Дякую Тобі за Твою святу присутність, за виконану місію. Дякую за живе Слово, яке реалізувалося Тобою. Дякую Тобі, Господь, що Ти виконуєш Слово своє в наших життях. Обітниці, які даровані нам. Всі обітниці в Ісусі Христі так і амінь. Ви зцілені так і амінь. Алілуя! Якщо хтось не спасенний сьогодні почує ці слова, можливо, згодом ви їх почуєте, ви спасенні, так і амінь. Це план Божий для вас. Це план Божий жити для Нього. В ім'я Ісуса цей план прямо зараз стає реальністю у вашому житті. Алілуя! Ви на дорозі Божої слави. Це ваше покликання. Це ваше призначення. Це те, до чого Господь покликав вас. В чому ви будете як риба у воді. Алілуя! Ви будете жити Словом, будете дихати Словом. Алілуя! І це Слово буде генерувати силу Божу у вас. Оживи мене по Слову Своєму. Алілуя! Життя небес прямо зараз вивільняється. Життя небес наповнює кожного. Алілуя! Слава тобі, Ісус! Алілуя! Когось почорніла шкіра. В ім'я Ісуса Христа наказую всім процесам в цьому тілі, в тому місці на тілі відновитися, шкірі відновитися, все в організмі приходить в норму в ім'я Ісуса Христа. Все, що відповідає за відновлення тій частині тіла, все оживає. Воскресіння тих клітин, тих, просто оновлення тих клітин в ім'я Ісуса Христа. Повне зцілення, повне оновлення для вас. Ніжна шкіра, як у малюка. Алілуя. Алілуя. Це була жінка, їй потрібне повне відновлення. Приймайте, скажіть, вірою, я приймаю, моя шкіра відновлюється. Алілуя. Просто у кого екзема, у кого проблеми з шкірою, скажіть, моя шкіра відновлюється, моя шкіра відновлюється в ім'я Ісуса. Я дякую тобі, Господь, за зцілення. Алілуя. Алілуя. Всіх, кого мучає безсоння, всіх, хто не можуть спати, в ім'я Ісуса Христа приймайте ці слова і приймайте відновлюючий сон, який від сьогодні буде вашою реальністю. Іменем Ісуса Христа безконтрольні думки припиняє свою дію в вашому розумі. Мир Божий і спокій, Божий спокій, атмосфера небес наповнює вас.
Ти улюбленому своєму даєш сон. Ця обітниця сьогодні реальна для вас. Ухопіться за неї. І нехай відновлення у сні приходить до вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Божий прямо зараз наповнює вас. Алілуя. Алілуя, Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, наш Цар. Слава тобі, наш Господь. Когось часто почав підніматися тиск. Це дискомфорт створює. Всі процеси, які відповідають за ці порушення, я наказую прийти в норму. Іменем Ісуса Христа. Тиск сто двадцять на вісімдесят. Комусь треба сто тридцять на вісімдесят. Нехай буде ваш тиск, як ви вірите. В ім'я Ісуса Христа нехай організм повноцінно функціонує. Ніяких збоїв. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Слава тобі, Господь. Дякую тобі, Відкупителю. Алілуя. Алілуя. Перебоїв з роботі серця. Я наказую серцево-судинній системі прийти в порядок. Нормалізація серцебиття в ім'я Ісуса Христа. Приймайте вірою, що ви повністю відновлюєте цю серцево-судинну систему. В ім'я Ісуса. Хтось відновлюється після інсульту. Вам важко говорити і рухатись. Господь, я дякую тобі за силу Слова Твого, за славу Твою в наших життях і за славне Слово Твоє, в якому є сила відновлювати. Я говорю Слово цій людині. Ти післав своє Слово, щоб уздоровити цю людину. Він післав Слово своє і їх уздоровив. І прямо зараз, силою Слова Божого, всі процеси вашого організму, вони приходять в норму. Відновлюється кровотік. Відновлюється нормальний кровообіг, нормальний кровообіг в ім'я Ісуса Христа. Просто зцілююча сила від маківки голови до підошви ніг, як тепле, як присутність Духа Святого виражається в такому теплому дотику. І мов гаряча, гаряча олива стікає по голові. Ви відчуваєте оцю тяжесть Божої присутності, яка дуже, дуже приємна. І ця тяжесть знімає ярмо цієї проблеми. І після цього ви відновлюєтесь в ім'я Ісуса Христа. Ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється Божою присутністю, Його славою, яка знімає ярмо цих обмежень і виявляє зцілення, яке дано вам в ранах Ісуса Христа Спасителя. Алілуя! Слава тобі, Господь! Скажіть амінь, якщо вірите. Амінь, амінь, амінь. Дякую тобі, Ісус. Алілуя, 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 Господь. Слава тобі, мій Цар. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Господь.
Алілуя. Слава тобі, наш Цар і Бог наш. Слава тобі, наш Господь. Ти достойний хвали. Дякую тобі, Ісусе, за славу Твою, Боже, тут. Дякую, що в Твоїй присутності падають всякі тягарі, почуття вини. Господи, ця ситуація без виходів, переживання. Господи, Ти бачиш це серце. Я молюсь, нехай силою Духа Твого Святого оце ярмо переживання, внутрішньої дрожі, надмірної чутливості до всього, яка ранить, оголення нервової системи, неміцний сон, Господи, от ця людина, яка все знайшла в собі, Отче. Прямо зараз дай себе пережити, дай себе відчути. Господь відновлює вас, обновлює в силі. Алілуя, дякую тобі, Ісус. Якщо ви згоджуєтесь з цим, то просто собі в серце скажіть слова любові до Бога. Алілуя. Дякую. Дякую, Ісус. Алілуя, Господь. Всі, хто на інвалідних візках, і ви вже довгий час не вставали, ви вірите, що ранами Христа ви зцілені. Просто спробуйте встати. Спробуйте встати з цього візка. Спробуйте встати і зробити перший крок. І оце відчуття коління іголок в вашому тілі, в ногах, воно просто захопить вас, і ви почнете потрохи і бігати. Ви почнете бігати. Просто прославте Бога цим чудом і станьте на стезю служіння Йому. Алілуя. Кожен, хто вірив в спасіння своїх рідних та близьких довгий час, Приймайте вірою, що сьогодні той день, коли мудрість Божа приходить до вас в питанні цієї війни. В ваших устах буде влада сили. Влада, яка виявиться в силі. Влада, яка виявиться, вага в ваших словах і авторитет. Слово, яке несе спасіння, воно буде торкатись глибин єства людини, і вона не зможе противитись цьому слову. Вона прийме Христа. І ви бачитимете цю славу. Ви бачитимете цю силу. Алілуя. Алілуя. Курма секел брамбабати. Курма секел дел далдараха писимбурмахапи. Куре месекелера бабалара бенде де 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 лера масенделя карканта. Шида ларе босом брамба текіте каляхре касамболара махапи. Алілуя. Алілуя. Слава. Слава. Зір, який притупився, і зірочки постійно виходять вам. В ім'я Ісуса Христа, нехай прямо зараз ці симптоми підуть, і зір відновлюється під силою Духа Святого. Просто покладіть собі на очі руки і скажіть: Господь, я приймаю зцілення по слову Твоєму, ранами Христа я зцілений. Зір в ім'я Ісуса Христа, відновлюйся. Амінь. Алілуя. Слава. Хвала Тобі, мій Бог. Алілуя. Алілуя. Боже, слава Тобі. Також, Господь, я дякую Тобі, Боже, за дорогоцінні дари служіння. Комусь зараз піднімається ревність по Слову Твоєму і бажання виявляти це служіння Слова, служити народу Божому, проповідувати Слово Боже, Слово віри, Слово, якому сила. Господь дає вам цю благодать рухатись цьому. І це матиме добрий плід в житті тих людей, які прийматимуть це Слово. В ім'я Ісуса. Алілуя. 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 Дякую тобі, Господь. Алілуя, мій Бог і Цар. Комусь важко підняти руку, ліву руку вверх. Якісь защемлення, чи то защемлений нерв, чи якісь, якась патологія. В ім'я Ісуса Христа, нехай прямо зараз ця перепона буде знята силою Духа Святого, і прямо зараз зцілююча сила відновить все в вашому тілі, і це зцілення прославить нашого Господа, прославить нашого люблячого Отця. Хвала тобі, мій Бог, хвала тобі, мій Відкупитель. Алілуя.
Нехай ваш час роздумів над Словом захопить вас. Нехай поклоніння Богу насолоджує вас. Нехай радість Божої присутності супроводжує вас на всякому місці завжди. Алілуя. Амен. Слава тобі. Амінь, амінь і амінь. Дякую, наш Господь. Дякую тобі, мій відкупителю. Алілуя. Життя небес. Життя небес. Дякую тобі. Дякую за слово Твоє, Господь. Алілуя. Оці неконтрольовані думки, про які я говорив, які мучають, вони прямо зараз розбиваються. І вони не мають уже тої ваги. Вони не мають тої загрози для вас в ім'я Ісуса. Алілуя. Прийміть вірою це відновлення, цю свободу. Алілуя. У вас є син наркоман, і він в наркотиках якийсь час. Просто коли він спить, підійдіть, покладіть на нього руку і скажіть, ти Божий чоловік, ти служитимеш Господу Ісусу Христу. І просто підіть. Ви побачите, що його життя почне мінятися з цього часу. Він стане на стезю служіння Богу і принесе йому славу. Алілуя. Хвала тобі, Ісус. Дякую тобі, Господь. Хвала тобі. Слава і честь. Хтось зцілюється зараз від ВІЛ, від СНІДу. В ім'я Ісуса Христа все, що пов'язане з імунодефіцитом в тілі, воно вивітрюється. Всі ці причини появи, не шукайте їх, а просто подякуйте Богу за повне відновлення зцілення вашого тіла. Це буде славне свідчення Божої слави. Алілуя! Слава тобі, мій Бог! Алілуя! Хвала тобі, мій Господь! Випадіння волосся припиняється в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Господь. Покрасніння в очей проходить в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Зубна біль прямо зараз іде. Плоскостопія вирівнюється. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господь! Хвала тобі, мій Цар. Ви забули, що таке справжня радість. І радість небес – це генератор, генератор сили для християнина. Нехай радість відновлюється. Божа радість відновлюється в ім'я Ісуса. Ви захоплюєтесь за, з новою силою Господом. Алілуя. Господь при, просто зараз відновлює. Алілуя. Наповнює вас ентузіазмом, бажанням служити Йому. За те, що ти не служив мені в радості, це елемент прокляття служити Богу без радості. Радість небес в ім'я Ісуса приходить. Алілуя.